Доброго весняного ранку, шановні підписники та гості мого каналу. Я сьогодні зранку була на півоніях і виставлю відео своїх півоній, які в мене наквітли. І ось приїхала набрати соломи. Ви бачите, що там у нас он круглі тюки з соломою лежать. І вони нам не знадобилися, тому що тут гарна мульча від самої полуниці, тому що вона попускала вуса. Ну і коли бур'ян ми скошуємо, то ми не вивозимо його. От так як стараємося зазвичай скосити його вчасно, щоб він не насівався. От. Ну і що не дає йому рости, це ряди полуниці, які на досить високому рівні від землі, і він не насівається. Звичайно, ми час від часу проходимо і бур'яни зриваємо, які наростають туди всередину. От, але е, зараз це особливо перший рік треба слідкувати за тим, щоб не забур'янювалась оця м, луночка, де росте кущ полуниці. Тоді він буде гарно розвиватися, нічого йому не заважатиме. От, е, чому я зараз на полі, а не збираю солому? Тому що побачила, що є на полуниці де-не-де кущі ось такого бур'яну. Зараз я вам покажу, якщо буде видно. Так. Он. Ось, ой-ой-ой. Так, не буду показувати, бо не видно. Е, от там он. От там аж далі. Там є кущ такий бур'яну. І їх небагато. Он кущик. О. І треба зірвати, тому що він зараз уже укорінюється і потім буде цвісти, розкидати цвіт свій, насіння своє. Тому я ось пройдуся поки що і покажу вам полуницю. Значить, сьогодні двадцять п'яте травня, але ви подивіться, полуниця зовсім ще не стигне, вона цвіте. Це тут у нас полуниця сорту Sweetheart. От вона досить гарна.
Отак, ну, я думаю, що вона тридцять п'ять, а то, може, й більше сантиметрів висоти листя в неї. І такі ж високі і цвітоноси. От. В цьому році в нас перші цвітоноси на молодій посадці. На, саме на молодій посадці вони померзли. От. Оця полуниця ще масово не цвіла. Ця суниця, вибачте, тому що правильно українською суниця, суниця садова. Мене завжди син поправляє, що не полуниця, а суниця садова. Так у науковій літературі її називають. Значить, вона не цвіла і тому ще не змерзла так масово. А молода посадка, яка була посаджена минулого року, постраждала в нас дуже, тому що перший цвіт повністю змерз. Чому ця пізніше цвіте? Тому що вона густіша. Вона, ця посадка двадцять третього року, полуниця, яка в двадцять третьому. Вона густіша, вона має більше листової маси і тому е, більше цвітоносів, і тому в зв'язку з погодніми умовами цикл у неї розквіту бруньок, розквіту е, ягідних, е, плодових бруньок, він затримався. От. На молодій полуниці там швидше, тому що там листя не, не так багато і не заважало прогріватися грядам полуниці, на яких вона посаджена. От, і е, там раніше зацвітала вона, там раніше буде і ягода, звичайно. Е, чого я кажу, що ягода буде, тому що розцвіли ті цвітоноси, які було, були глибоко в розетці, і мороз їх не так пошкодив, хоча м, дуже багато просто змерзлих е, квіточок. Отже, в нас це тут посаджено е, три різні сорти. Е, ось, як ви бачите, це сорт полуниці Сибілла. От. Справа у мене ось тут я показую, і така дуже вона листова маса в величезній кількості в неї. Це Світхарт полуниця. І ось там за Сибілою. Сибіли в нас усього два рядки.
І то, по-моєму, не повні. Або, може, два з половиною, ну десь так. От, і е, ні, навіть е, два рядки не повні, так. І там за Сибілою, там у нас Азія. Азії в нас тут більше посаджено, нам подобається ця полуниця, вона велика, вона трошки раніше достигає, як усі інші сорти. От, і, ну, вважається ранньою ягодою, але пізніше за Альбу. Альба кислувата. От. А от е, Азія мені набагато солодша. От, ягода в неї гарна, ну така сама, як і в Альбі, конусовидної форми. От, звичайно, тут дуже багато роботи, дуже багато е, людського ресурсу задіяно, дуже багато коштів витрачено, щоб саме такою вона була. От, ми її підживлюємо обов'язково. От, зараз покажу вам ось Сибіла, бачите, скільки цвітоносів. Так, дощ починає накрапати. Ну що ж це за погода в цьому році? Не можна нічого зробити. І е, е, дуже е, така трудоємка ця культура полуниця. Але найбільше, е, звичайно, праці людської ми е, бачимо, що витрачається саме тоді, коли вона, коли йде збір урожаю. От, тому що треба дуже багато людей, щоб швидко ці території е, зібрати на цих великих територіях. Бувало так, що ми за один день навіть рядок, коли стають дві особи на один рядок, дві особи на один ряд, оце от у того в нас, е, значить, одна гряда, одна гряда, але два, е, два ряди полуниці. Тобто на гряді по два ряди. І от так е, бувало такі моменти в тому році, що ми навіть не встигали зібрати, іде людина з цього боку, з цього боку, і за день не встигали зібрати навіть оці два ряди, і потім доходили наступного дня. От, так що уявіть собі, як скільки людей потрібно на цю площу, щоб вчасно зібрати всю полуницю. От, ну, в цьому році не знаю, як буде і зі збором, тому що <laughs> Минулого року, двадцять першого травня, у нас був перший масовий збір. У цьому році двадцять п'яте травня, і ви бачите, ягоди немає, немає. Вона тільки цвіте, тільки цвіте. Уявіть собі, наскільки затрималося через погодні умови, затримався ось цей цикл розвитку суниці. Одним словом, чекаємо. Я думаю, що не раніше, не раніше десяти днів, якщо навіть і не більше, коли почнеться масовий збір. Ну, що сказати, дав би Бог, щоб хоч суниця була, тому що в цьому році ви бачите, яка невтішна картина, що яблуні цвіт померз на яблунях, на грушах, черешні, вишні. Хоча, як сказати, у нас в селі якось мороз проходив такими хвилями, смугами. От, і е, ось тут, оце тут на полі був заморозок мінус п'ять. От там, де будинки знаходяться, там уже е, заморозку як такого. Ті, що люди від поля живуть, там померзли були яблуневий цвіт, вишневий цвіт, вишневі ягідки померзли. От. А там далі не померзло, потім там нижче теж померзло, і горіхи, і все. От, померзло. І так воно якось проходило смугами, цей мороз проходив. От, і, значить, через те, що урожаю не буде на наші фрукти, які ми вирощуємо, кожен вдома вирощує. І дав би Бог, щоб малина була, ожина, чорна смородина, порічки або червона смородина, як правильно, от хто як називає. І хоч цим дітей своїх, онуків будемо годувати вітамінами. Дасть Бог, може, суниця буде, якщо, звичайно, не, не буде дощів і вона не погніє. От. Надіємося, що все буде добре. Хіба Природа наскільки так до нас буде недоброю, <laughs> що навіть і цих ягід не буде. Надіємося, що все буде добре і буде в нас полуниця. Так, ось дивіться, ось бачите, такий бур'янець. От, він цвіте такими біло-сірими квіточками, дуже багато його по берегах. І от де-не-де трапляється на полуниці. Мало його, але ж трапляється. Он зараз ще один кущ покажу. О, і е, мак, польовий мак теж зустрічається. Інколи кульбаба. Треба виривати. Ось така трава, яка дуже важко виривається. І вона прямо тут заросла. Це треба брати ножика, акуратно підрізувати її, тому що е, там же крапельна стрічка проходить, і щоб не порізати її. Ми зазвичай весною десь у березні місяці, в цьому році аж у квітні починали підживку полуниці. От. І е, тоді ж ремонтували капель, крапельну стрічку, тому що дуже багато миші на полях, он пшениця, і хоч ми накидаємо тут яди для мишей, але вони все рівно розкошують на полі. Дуже багато капельної стрічки було поперегрижувано, а ще лисиця ж, видно, чує, що миша. От, і шукає прямо такі ями, виривала, переривала крапельну стрічку, от, шукала ж ту мишу. Але е, таких е, місцин у цьому році дуже мало. Там одна, один, е, я дивилася і два рази, і то капельна стрічка, просто яма вирита і е, розгребена е, плівка, але е, розірвана плівка, але е, крапельна стрічка не порвана. От, так що це такі у нас справи. Е, я ще хочу сьогодні, якщо буде час, показати квіти свої півонії, тому що в нас, у мене сьогодні розквітла ще одна півонія, і коли я ранком знімала, я забула за неї, тому що вона в мене в іншому місці. О, це півонія дрола. І покажу вам її обов'язково, тому що коли я вже їхала на поле, побачила, що квітка одна розкрилася, вона така неймовірно гарна. От, а поки що любуємося полуницею.
Вчора ми виробили он там поле. Ну, не ми, а наймаємо людину, і нам виробляють поле, дискують, тому що після зими там уже і багато бур'яну, а ще дуже багато посходило сидератів, які ми в минулому році сіяли, і вони е, пізно їх переробили, щоб вони насіялися, і вони в цьому році посходили, сидерати. От, і якщо все буде нормально, на наступний рік, тобто у двадцять шостому році, ми там будемо садити полуницю, тому що там у нас полуниця була чотири роки. І оце вона один рік гулятиме, потім, ну, наступний рік. Е, бо взагалі-то говорять, що на полі, на якому росла полуниця, і якщо вона росла скільки ж ро-, скільки років, скільки те ро-, те поле не можна засаджувати полуницею. Іншими культурами можна, але не полуницею. Тому ми будемо тримати його під паром поки що рік, а на наступний рік уже все буде нормально, дасть Бог нам перемогу. В це треба вірити, бо віра це нас рятує. І праця, праця не дає нам впасти в депресію. Ми працюємо, хоча, ну, не можна так сказати, що якщо людина працює, то в неї не буде депресії. Це неправда, тому що хоч і працюєш, а вона ніде не дівається, та депресія. Ти просто працюєш автоматично, механічно. От, це я бачу по людях, які були на війні, які зараз вже за станом здоров'я не можуть бути на війні. І у нас є досить велика кількість таких людей, які вже вдома, які намагаються влитися в оцей ритм життя, вони працюють нібито, але бачу хвилі ось такої депресії, тобто ні праця, ні оця робота, ні забота за чимось, вона не допомагає. Тому будьмо до таких людей терплячими, толерантними, не сердимось самі і прощаймо їм те, що інколи бувають оті вибухи такої люті якоїсь, сердитості, образи, от, і сердитості саме на себе через те, що сталося з ними і що вони бачили. І мріємо, мріємо про те, і думаємо про те, що Україна наша буде вільна. Все ж таки, яка наша земля благодатна, яка вона багата, яка вона, ну, плодовита, плодовита наша земля. Просто треба вміти працювати на ній, треба вміти розпоряджатися оцим багатством. Я коли була зовсім недавно за кордоном в Західній Європі, то я бачила, скільки, ну, ось так люди, як за кордоном, використовують кожен клаптик землі. І земля в них не така чорнозем, як у нас, а така ж коричнева. Далі там прямо е, підходять каміння, тому що Австрія, Швейцарія, вони біля гір, біля Альп, і вони на тій землі, там, де знаходять маленький клаптичок, садять виноград, саджають, саджають абрикоси, персики, в їх поля засіяні, які вони всі охайні, ці поля, обочини доріг чисті. От, і я чогось задумалася, чого ми самі в Україні не можемо такого ж самого е, е, зробити. От, і зрозуміла, що це все лежить у нашій ментальності. Не вміємо ми розпоряджатися природою, не вміємо шанувати її, не вміємо бути чесними і справедливими до себе. От, і інколи самі ж і забруднюємо цю землю, забруднюємо природу, забруднюємо свою душу.
злобою, ненавистю. Давайте будемо добрішими, щирішими і віддавати іншим частинку своєї доброти, бо ця доброта повернеться і до нас. Працюймо так, ніби ми живемо і живімо так, ніби це останній день нашого життя. Пам'ятаймо про це, ми ж не знаємо, скільки нам залишилось жити, чи нам рік, чи день, чи десять років, чи двадцять, чи годину. Тому живімо так, як нібито останній день. Залишаймо після себе все найкраще. Робімо все найкраще. Вибачте, що так я закінчила своє відео, от, тому що, ну, ось знімаю і бачу, які, е, у нас, яка у нас земля гарна, яка багата. От, і ось оці погодні катаклізми, вони навіть, ну, ну, залишили там якийсь смуток, от, може, не такий урожай у нас буде. Але ж ми зможемо. Зможемо заради тих, хто віддав своє життя за нас. А віддавали життя за нас такі молоді наші люди, хлопці, дівчата. Пам'ятаймо про це. І зараз працюємо на те, щоб допомогти нашим хлопцям, нашим Зе Се У розбити ворога, подолати всі ті перепони, в яких, перед якими вони стоя-, які перед ними стоять. Допомагаємо збирати на дрони, на плести сітки, в'язати сітки, готувати страви, смаколики. Я бажаю, щоб наші воїни отримали від нас якнайбільшу допомогу. От, хочу в своєму відео, якщо, може, хтось із них побачить, подякувати їм доземно за той подвиг, який вони здійснили і здійснюють зараз. І бажаю їм Божої опіки, а нам усім добра, любові один до одного, щирості. І не забуваймо, що ми на цій землі лише гості.